І вийде пагін з кореня Єсея, і паросток підійметься з кореня, і на ньому спочине Божий дух, дух мудрості та розуміння, дух поради і сили, дух знання і побожності. Дух наповнить його Божим страхом, не судитиме за славою і не звинуватить за мову, але здійснюватиме суд упокореному і звинуватить упокорених землі. І уразить землю словом своїх уст, і духом через уста знищить безбожного. І буде підперезаний по стегнах праведністю, і стягнений по ребрах правдою. І пастиметься вовк з ягням, і леопард відпочиватиме з козлом. Теля, бик і лев разом пастимуться, і мала дитина їх поведе. Бик і ведмідь разом пастимуться, і разом будуть їхні діти. Віл і лев разом їстимуть солому. Дитина немовля кластиме руку на нору зміїв, чи на кубло виводка зміїв. І вони не спричинять зла, і не можуть нікого знищити на моїй святій горі, бо все наповнилося пізнанням Господа, як велика вода, що покриває море. І буде в той день корінь Єсея, і той, хто стоїть спереду, щоб володіти народами, на нього надіятимуться народи, і його спочинок буде шаною. І буде в той день, що Господь продовжить показувати свою руку, виявляючи ревність за останок, який залишився з народу, хто тільки залишиться з асирійців, з Єгипту, Вавилону, Ефіопії, з Еламітів, від сходу сонця і з Аравії. І підніме знак над народами, і збере тих, які гинуть з Ізраїля, і розсіяних Юди він збере із чотирьох кутів землі. І забереться ревність Єфрема, і вороги Юди будуть знищені. Єфрем не ревнуватиме на Юду, а Юда не гнобитиме Єфрема. І полинуть на кораблях філістимців, разом пограбують море і тих, хто на сході сонця, і Ідумею. І спочатку накинуть руки на Моава, та сини Аммона першими підкоряться. І Господь спустошить море Єгипту, і накине свою руку на ріку сильним духом, і поб'є сім долин, щоб йому ходити у взутті.
І буде прохід для мого народу, який залишився в Єгипті, і буде для Ізраїля, як у день, коли він вийшов з єгипетської землі.